Тобі коли-небудь здавалося, що чим менше тобі щось доступне, тим сильніше ти цього хочеш? Партнер, який тримає дистанцію, робота, куди не беруть, закритий клуб, до якого не потрапити. Чому відмова так заводить? Чому слово «ні» часто звучить привабливіше, ніж просте й доступне «так»? Це не просто збіг, це глибоко вкорінений психологічний механізм, баг у нашій операційній системі, який дістався нам від предків. І сьогодні ми розберемо цей баг на частини, щоб ти перестав бути його маріонеткою. Щоб зрозуміти, про що йдеться, давай розглянемо класичний приклад. Ти відправляєш 100 резюме, 99 компаній кажуть: «Так, приходьте на співбесіду». Одна, та сама, про яку ти мріяв, відповідає: «Ні, ви нам не підходите». Про яку компанію ти будеш думати весь вечір? Чия відмова змусить тебе сумніватися у собі та одночасно бажати довести, що вони неправі? Відповідь очевидна: ні, це виклик. Так, це просто інформація. Але чому наш мозок так реагує? Розберемо чотири основні причини. Причина перша – реактивний опір. Уяви, що твій мозок – це бунтівний підліток. Щойно ти кажеш йому «не можна», він миттєво хоче зробити навпаки. Це психологічний принцип, відомий як реактивність. Коли хтось каже нам «ні», ми сприймаємо це як загрозу нашій свободі вибору. Свобода – одна з базових потреб. І щоб відновити цю свободу, ми починаємо бажати заборонений плід ще сильніше. Не тому, що він смачніший, а тому, що нам його заборонили. Не думай про білого ведмедя. І про що ти зараз думаєш? Точно, те ж саме працює з відмовою. Причина друга – ефект дефіциту. Наш мозок еволюційно налаштований вважати рідкісне цінним. Рідкісні ягоди були більш поживними, рідкісні джерела води – запорукою виживання. Коли людина, робота чи можливість кажуть нам «ні», вони автоматично стають дефіцитним ресурсом. Їхня цінність у наших очах миттєво зростає. Маркетологи обожнюють цей трюк. Обмежена серія. Тільки для членів клубу. Залишилось два штуки. Це все гра на нашому первісному страху пропустити щось цінне. Людина, яка говорить «ні», несвідомо використовує ту ж саму тактику. Вона створює дефіцит себе. Причина третя. Загроза для его. Ніхто не любить відмови. Кожне «ні» – це мікроудар по нашій самооцінці. Мозок одразу ставить питання: я недостатньо хороший, мене не цінують. І тут вмикається захисний механізм. Щоб відновити почуття власної значущості, мозок запускає програму.
Я маю довести, що вони не праві. Погоня за тим, хто сказав «ні», перетворюється з бажання отримати об'єкт на відчайдушну спробу відремонтувати своє его. Ти вже не хочеш цю роботу. Ти хочеш довести, що ти гідний цієї роботи. Ти вже не хочеш цю людину. Ти хочеш довести, що тебе можна хотіти. І причина четверта – ефект Зейгарник. Психологиня Блюма Зейгарник помітила, що офіціанти чудово пам'ятають незакриті замовлення, але миттєво забувають їх, щойно клієнт розплатився. Наш мозок ненавидить незавершені справи. Відмова – це незавершений гештальт, це історія без кінця, завдання без рішення. І мозок буде постійно повертати тебе до цієї проблеми, прокручуючи її у фоновому режимі, витрачаючи твою ментальну енергію. Саме тому ти згадуєш про ту дивну відмову п'ятирічної давнини, намагаючись заснути. Це просто незакритий файл у твоїй голові. Отже, ми маємо чотири вершники психологічного апокаліпсису: бунтарство, дефіцит, уражене его і незавершеність. Вони створюють ідеальний шторм, який змушує нас бігти за тим, що від нас тікає. Звучить безвихідно? Аж ніяк. Розуміння проблеми – це половина її вирішення. Тепер, коли ти знаєш ворога в обличчя, ти можеш дати йому бій. Ось простий, але дієвий алгоритм з 4 кроків, щоб повернути собі контроль. Крок перший – пауза та ідентифікація. У момент, коли ти відчуваєш нездорову тягу до «ні», зупинись. Запитай себе, що я зараз відчуваю? Це справжнє бажання чи це моє его, яке вимагає сатисфакції? Це потяг до цінності чи реакція на заборону? Просте усвідомлення того, який саме механізм спрацював, знижує його інтенсивність. Ти виводиш процес з несвідомого на рівень аналізу. Крок другий. Переоцінка цінності. Подивись на об'єкт бажання тверезим поглядом. Що я насправді отримаю, якщо досягну цього? Чи зробить мене ця робота щасливішим, чи я просто закрию гештальт? Чи справді ця людина мені підходить? Чи я просто хочу перемогти у грі? Часто ми виявляємо, що біжимо за фантомом, за ідеєю, а не за реальною цінністю. Відокремлюй зерна від полови. Крок третій. Переключення на достаток. Наш мозок, зациклений на відмові, працює в режимі дефіциту. Твоє завдання – свідомо перемкнути його в режим достатку. Ця конкретна робота сказала «ні», але у світі є тисячі інших компаній і можливостей. Ця людина тримає дистанцію, але навколо мільйони інших людей, з якими можна побудувати здорові стосунки. Всесвіт не обмежується однією відмовою. Крок четвертий. Використовуй «ні» на свою користь. Навчись говорити «ні» сам. Не для маніпуляції, а з поваги до своїх кордонів, свого часу та енергії.
Коли ти сам починаєш цінувати свої ресурси, ти перестаєш відчайдушно потребувати схвалення ззовні. Твоє власне «ні» іншим робить твоє «так» самому собі набагато ціннішим. Ти стаєш дефіцитним ресурсом для себе, і це найголовніше. Отже, який висновок? Привабливість «ні» – це не якась містична хімія. Це баг у нашій прошивці, відлуння древніх інстинктів у сучасному світі. Це не добре і не погано. Це просто інструмент, який можна або дозволити використовувати проти себе, або разу, коли ти стикаєшся з відмовою, у тебе є вибір – стати одержимою маріонеткою свого его або мудрим архітектором власної реальності.
Кожного.
Справжня сила не в тому, щоб пробивати кожну стіну з написом «Ні», а в тому, щоб обирати ті битви, які варті твого дорогоцінного «так».